Вітаю, колеги! Мене звати Юлія Гук, я провідний бухгалтер-аналітик LOPAN Group. В цьому відео розглянемо функцію R D I сервісу по завантаженню форм звітності в програму BAS. Після випуску контролюючим органом нових форм регламентованої звітності в програмі BAS виходить оновлення цих форм протягом декількох днів після дати випуску. Завантажити нові форми можна за допомогою сервісу R D I. Зараз покажу, як це зробити. Переходимо в адміністрування, розділ «Сервіс» та обираємо додаткові файли R D I. Далі натискаємо «Оновити список доступних». Програма покаже доступні для завантаження звіти. Натискаємо «Завантажити файли». В таблиці обираємо необхідний звіт та натискаємо «Встановити». У вікні попередження безпеки дозволяємо відкривати цей файл. І ще раз натискаємо «Встановити». Аналогічно встановлюємо всі інші необхідні нам звіти. Позначка в полі «Встановлювався» означає, що звіт додано до програми BAS. Все, звіт успішно завантажено у програму. Можна переходити до їх формування. З будь-яких питань звертайтеся, будь ласка, на нашу гарячу лінію консультацій за номером, який ви бачите на екрані. Будемо раді допомогти.